Однією із складової виховання наших дітей це є патріотичне, духовно-моральне виховання. Без нього аж ніяк не можна обійтися. Це є основа основ, це є складова, фундамент будівництва майбутньої людини. От давайте собі подумаємо, чи будинок, який побудований на піску, може довго простояти? Ні, вітер його швидко рознесе. А якщо будинок побудований на міцному фундаменті, такому будинку ні грози, ні бурі не страшні. І так само і людина. Якщо вона відбулася на фундаменті духовному, з Богом, то цій людині нічого, нічого в житті не страшні, бо вона завжди знає, твердо знає і вірить, що Бог з нею. Що б не сталося, які б негаразди не випалися у житті, вона твердо знає, що ми прийшли у цей світ для удосконалення. А те, що нам Господь посилає різні ситуації, то Він навпаки дивиться, а як ми себе поведемо в тій чи іншій е, ситуації. Тому найбільш як переконана, і читаючи педагогів українських, особливо Ващенка, сучасного педагога Омеляна Вишневського, згідна з ними. Основа з основ у вихованні підростаючого покоління мають бути уроки християнської етики. Адже саме там учитель, а не священник якоїсь там конфесії, а це світська наука, де людина дає, учитель дає діткам ази, основи розуміння Біблії, розуміння оцих усіх моральних чеснот, заповідей Господніх. Тобто це те міжконфесійне, що нас об'єднує і яким повинна бути людина. І коли ми оце все передаємо діткам, отак вона і виростає крепкою, сильною, міцною е, людиною. І та людина, яка щиро, від серденька вірить у Господа, вона не здатна на погані вчинки. Вона ніколи не обмане, бо вона знає, очі Всевишнього бачать. Від Всевишнього нікуди, нікуди не заховаєшся. Він завжди зі мною. І по стежині По якій ти йдеш додому, і в класі з тобою Господь, і коли ти лягаєш спатки, біля твого ліжечка Він тебе охороняє. Це треба вірити і пустити його в серденько, і тобі з ним легко і просто живеться. І коли я діткам говорю, усім нам подобається подорожувати. А як ви вирушаєте у подорож, що ви берете з собою? Певні речі і задумуєтесь, ой, того забув, а можливо, оцього не взяв. Але все залежить, які ви речі берете з собою в дорогу, від того, куди ви подорожуєте, яка мета подорожі. А якщо дорога – це людське життя, адже ми не раз говоримо стежинка життя, то якщо ми вирушили у цю дорогу, чи замислились ми, а що ми взяли з собою, що нам треба взяти? І, мабуть, що нам треба брати, кожна свідома людина, яка серйозно відноситься до життя, знає, це біблійні заповіді, це наша настільна книга, книга книг, Святе Письмо, наша велика Біблія. Там відповіді на усі-усі питання. І іншої дороги немає. Є тільки два шляхи. Один шлях із Богом, а другий шлях без Бога. І тому кожен, хто вирушає в дорогу життєву, чи вже став, подорожує, повинен замислитися, я з ким? Я з Богом чи я без нього? Не можна розділити політичне життя, сімейне життя і духовне життя. Вон не може бути людина високоморальна, але там е, політично заангажована, значить вона вже не високоморальна. Коли людина дійсно, дійсно вірить у Бога і має його у своєму серденьку, вона не здатна на злі вчинки. І такий е, патріот, і такий е, законодавець, чи такий е, е, депутат, він ніколи не продасть своєї землі. Нас Господь і Біблія вчить, щоб ми до тої землі, на якій ми народилися, повинні відноситися так, як до рідної матусі. Адже нам ніхто не дає рідну матусю. Ми її не вибираємо, тата і маму. Нам так дав Господь. І ту землю, на якій ми народились, ми повинні її так само любити, як і любимо своїх батьків. Не за щось, не чекати, а що вона мені дала, ця земля, а що я їй дав, як мені бути, щоб вона краще. І тільки з такими думками, тільки з таким підходом Бо це високоосвічена людина, людина у серденьку із Богом, вона тобі за кусень ковбаси ніколи не продасть оце святе найсвятіше, матір, землю, свій народ, своїх сусідів, своїх близьких.